З початком військових дій в Україні для мешканців нашого регіону почала надходити гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів, одягу, ліків тощо. У Добропіллі ведеться активна робота по залученню гуманітарки у громаду.
Продовжуємо забезпечувати гуманітарною допомогою. Ми, маючи досвід роботи з міжнародними організаціями, я вже веду перемовини, щоб цієї гуманітарної допомоги було більше.
Основним місцем отримання гуманітарної допомоги був Центр культури та дозвілля. Нещодавно у Добропіллі для зручності мешканців було відкрито ще одну точку.
На даний час ми відкрили ще й додатковий пункт видачі гуманітарної допомоги. Якщо у нас було це тільки Ц К Д, то на сьогодні це також у, можливо отримати гуманітарну допомогу в сьомій школі. Там можуть отримати першочергово це В П О та мешканці громади, які її потребують. Ну, це, це соціально незахищені верстви населення.
У Добропіллі продовжує працювати і штаб міжнародної організації «Адра» та Всесвітньої продовольчої програми, а також координаційний центр від програми «Співдія», який розташований у спортивному комплексі.
Там можуть отримати мешканці гігієнічні набори. На даний час вже видано більш тисячі семисот таких наборів.
Також у Добропіллі продовжується евакуація цивільного населення.
Кожен мешканець, який бажає виїхати, ми з кожним там родинами, окремими мешканцями працюємо індивідуально і готові підібрати. У нас декілька пропозицій є, і куди вони можуть поїхати. І також у нас продовжується евакуаційний поїзд з міста Покровська, мешканці нашої громади також їм можуть користуватися.
Ті мешканці, які поїхали у більш безпечні регіони, отримують там усіляку підтримку.
Це і безкоштовне проживання, безкоштовне харчування, надання соціальних послуг необхідних. І також починаємо працювати по працевлаштуванню.
У той же час голова військової адміністрації зазначає, що наразі активної евакуації у громаді не спостерігається.
Є, є у нас невелика кількість, яка там виїжджає, є, повертається. Хоча на даний час активної евакуації я не бачу. Ми працюємо інформаційно, щоб люди, ну, більшість, поки тепло, вони ще знаходяться в своїх домівках і максимально не бажають виїжджати.
Андрій Бондаренко зазначив, що з мешканцями громади проводяться бесіди щодо необхідності евакуюватися. Адже останні тижні показали, ворог не спить, а навпаки продовжує обстрілювати та нищити громади Донеччини. До того ж, прийдешній опалювальний сезон буде надскладним для мешканців всієї області. І перезимувати людям краще у більш комфортних умовах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.